Приїхали руські і на танки, і на бронетранспортері. Пулемет поставили і кажуть, як вам нинішня власть? Единственное, от чего меня освободили, так это от иллюзий, что Путин вменяемый человек. Треба так щільніше придавлювати. Каждый день мы слышим о новых и новых преступлениях российской армии против моего народа. Я повністю підтримую дискваліфікацію Росії, повністю підтримую дискваліфікацію Білорусі. Спорт – це політика.
Капітан збірної України з футболу, гравець київського «Динамо», а віднедавна і доброволець гвардії наступу.
Влад, ну делай что-нибудь быстрее, Влад!
Ну, треба передавити.
Откуда столько злости?
Владислав Ващук вже кілька тижнів як змінив спортивну форму на однострій ЗСУ.
Коли там кажуть, навіщо, зачем, Влад, ти що? Я зробив цей крок для майбутнього моїх дітей, для майбутнього дітей всіх наших.
Нині він проходить курс молодого бійця та вчиться надавати домедичну допомогу. Планує рятувати співслужбовців.
Я вже 3 евакуації робив, 2 я робив з потягу, а одну я робив вже з гелікоптеру. І це перевезення пораненого до нашого госпіталю МВС.
Повномасштабне російське вторгнення ексфутболіста застало вдома у Гостомелі разом із сином та донькою. У підвалі вони пробули кілька тижнів, хоча їжа закінчилася на третій день. З провізією, розповідає, допомагали сусіди.
Приїхали руські і на танки, і на бронетранспортері. Успів спрятатись в гаражі, скажімо так, бо казали, тут футболіст живе, когось ввели вони так, під дулом автомату. Ось, і потім сусід вже розказав, що пулемет поставили і кажуть, як вам нинішня власть? Ми прийшли вас спасати. В смысле, ко мне домой? Ну, і вони пішли вулицею далі.
Екс-динамівець намагався виїхати гуманітарним коридором, але, каже, через російські мінометні обстріли повернувся додому. І тільки 10 березня, після 4 блокпостів окупантів та годин обшуків та очікування, він із дітьми вирвався у бік Києва.
Каждый день мы слышим о новых и новых преступлениях российской армии против моего народа. Единственное, от чего меня освободили, так это от иллюзий, что Путин вменяемый человек. Те, кто пришел воевать и убивать на нашу землю. Идите на Путин, иди на за российским военным кораблем.
Незабаром після запису цього відео Ващук дізнався, і у його будинку жили військові РФ. Про вкрадене ексфутболіст говорити не хоче, але каже, найбільше болить за футболку збірної України, яку знайшов на підлозі свого підвалу після деокупації Гостомеля.
Вона грязна, я там думаю, що витирали не тільки ноги. Ось таке було.
Ну, тяжко бачити те, що було до, і побачити після того, як цей срач прийшов до нас, до мене додому.
За даними Міністерства молоді та спорту, щонайменше 1000 чинних та колишніх спортсменів офіційно волонтерять, а щонайменше 3000 після 24 лютого 2022 року вже долучалися до ЗСУ. Це, зокрема, і неодноразово титуловані на міжнародних змаганнях тенісист Сергій Стаховський,
Рік тому Росія розв'язала велику війну. Замість тенісного корту – окопи. Замість ракетки в руках – зброя. Замість Вімблдону – найгарячіша точка – незламний Бахмут.
гімнаст Олег Верняєв або боєць Ярослав Аммосов.
Второй раз забрал пояс.
Целенький и спасен.
З іншого боку, публікує уряд і списки спортсменів, які просилися на змагання за кордон, а до України не повернулися.
Є в нас випадки, коли вони навіть, коли, ну, на жаль, є коли спортсмени навіть участі в змаганнях не приймають. Там була ситуація, приїхали до готелю, взяли таксі і просто далі поїхали десь в невідомому напрямку. Федерація зі свого боку іноді може розглядати питання загалом дискваліфікації такого спортсмена або навіть ініціювати питання позбавлення спортивних звань, якщо такі є.
Ващук спортсменів-утікачів не розуміє. Каже, торік після евакуації з Гостомеля займався волонтерством, а на бажання долучитися до гвардії наступу, як і на світогляд ексфутболіста, вплинула зустріч із Всеволодом Стеблюком. Це той, хто врятував десятки українських бійців з Іловайського котла, а нині формує медичний склад бригади «Буревій». Після численних розмов із Всеволодом і з іншими побратимами Ващук, який колись встиг пограти і за московський «Спартак», резюмує.
Спорт – це політика. Я повністю підтримую дискваліфікацію Росії, повністю підтримую дискваліфікацію Білорусі. Вони роблять все те, щоб знищити нашу націю.
Тарас Левченко, Кирило Лазаревич, Радіо Свобода.